Так, доброго дня, друзі. У нас тут ще одна є тематика. Це, як то кажуть, вже зима скінчилась, але ми ще далі утепляємося.
Ми ще продовжуємо.
А ми ще продовжуємо. У нас тут є чердачне приміщення. Піддашкове. Вже був перший залитий тут пінобетон. Зайнялися заливанням, так щоб вже вирівняти разом з цими балочками. На одному рівні залили, заливаємо ще один слой пінобетону. Поки що процес іде чудово. Пінобетон, як утеплювач, показав себе з чудесної сторони. Так, скільки там вже ми? Одну полосу залили. Це у нас два заміси, так? Пішло.
Три.
Три заміси? Так, три заміси.
Три за місяць.
Три заміси. От такого він дується з першого поверху аж сюди, аж на третій поверх, отаким шлангом. Так, зараз ще один заміс зробиться, будемо процес ще раз зазнімлю. Трошки на вікно бризнуло. <laughs> От такі ось стяжки. Аби у нас козлики не махали крила, нікуди не полетіли.
Є!
Все, приймаємо. Приймає, приймає.
Є, є!
То-то. Так, давай! Давай! О, ох, як фуркнуло. <laughs> Полегонько треба відкривати. Все. І пішла сметаночка. Ось така красивенька зі шланга. Шурує на третій поверх. Сметаночка. Є. Ну і таким чином і отут далі будемо так само заливати. Питання, що вас буде цікавити щодо цього відео, пишіть нижче. Будемо відповідати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Поки що щасливо.